Вітаю вас, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему, що нас очікує з першого серпня дві тисячі двадцять третього року в плані Р Р О, фіскалізації, штрафів та перевірок. Але перед цим хочу попросити вас про дві речі. Перше, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. Друге, я хочу вас попросити долучитися до збору, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Збір на дрони для З С У. Ціль збору – зібрати кошти в розмірі п'яти мільйонів гривень для покупки п'ятдесяти дронів на потреби наших воїнів. Вже зібрано кошти на сім таких дронів, і ви можете долучитися до даного збору, якщо кинете донат, хто скільки може, за реквізитами, які є під цим відео. Отже, повертаємося до нашої теми. Як я вже казав на минулому тижні, народний депутат Ніна Южаніна розповіла, що відбулося засідання Податкового комітету Верховної Ради України щодо законопроекту вісімдесят чотири нуль один. Знову з боями, оскільки чимало позицій, які депутати узгодили на робочій групі в понеділок, чомусь не знайшли відображення в порівняльній таблиці до другого читання. Отже, що вдалося вже змінити у першій версії законопроекту вісімдесят чотири нуль один? Перше. Перелік товарів, робіт та послуг за постановою Кабінету міністрів, яка не приймається вже п'ятнадцять місяців, які можуть купувати, надавати юридичні особи для Збройних сил України та сектору оборони без їх оподаткування податком на прибуток, буде скасовано, якщо до голосування законопроекту в залі такий перелік не буде затверджено урядом. Далі, що стосується Р Р О. Перше, це спрощений фіскальний чек все ж таки запровадять. Це вже радує. Нагадаю, що е, чеки, е, які видають П Р Р О та Р Р О, на даний момент е, підпадають під одні й ті самі вимоги. Е, Депутат Ніна Южаніна каже, що е, є можливість з запровадженням цього фіскального чеку послабити вимоги до фіскального чеку, які видають саме П Р Р О.
Далі, що дуже суттєво, зменшення штрафів з Р Р О для платників єдиного податку другої, третьої груп зі ста відсотків до двадцяти п'яти відсотків і ста п'ятдесяти до п'ятдесяти відсотків вартості товару. От це вдалося відстояти, хоча Мінфін пропонував зменшити штрафи тільки за невидачу чеку, але залишити їх на, за, за видачу чеку на неповну суму і за непроведення операцій через Р Р О у фіскальному режимі. Далі враховано безпекову складову при проведенні перевірок, а саме пропозицію щодо призупинення перевірки, як планової, так і позапланової, в тому числі за вмотивованою заявою платника. Щодо П Р Р О, Кабмін буде отримувати найближчим часом доручення щодо забезпечення контролю за спотворенням чи знищенням даних у створених в режимі офлайн розрахункових документах. Поки що, як каже народний депутат, не вдалося відстояти мораторій на проведення податкових перевірок для платників єдиного податку першої та другої групи у період з першого січня дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року включно, оскільки за формулюванням представника Мінфіну платники тупо не виконували закон. Цікаве формулювання, як на мене, особливо для можновладців. Будемо сподіватись, що зміни іще будуть вноситись. Нагадую, ще другого читання, на якому розглядався би оцей законопроект, не було. Ще працюють. І ще є надія, що будуть ще якісь полегшення, але, як на мене, вже хорошим результатом доопрацювання цього законопроекту є зменшення штрафів по Р Р О і запровадження спрощеного фіскального чеку. Це вже радує. Нагадую, що для консультацій ви можете звернутися до мене напряму через посилання або на Інстаграм, який є під цим відео, або ж на електронну пошту, яку я також залишаю в описі до відео. Як вам зручно. Бережіть себе, все буде Україна. Гарного вам дня. Пока.